Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачну намазку на хліб. Нам знадобиться один кабачок, у мене тут приблизно 200 грам, 60 грам моркви і 100 грамова цибулинка, один плавлений сирок, зелень кропу. Також знадобиться один зубчик часнику, пів чайної ложки солі та 1/3 чайної ложки солодкої паприки. Спершу наріжу цибулю дрібним кубиком. Моркву натираю на дрібній терці. Кабачок нарізаю дрібним кубиком. На розігріту сковорідку наливаю 1-2 столові ложки олії, всипаю нарізану цибулю та моркву, обсмажую до м'якості. До моркви з цибулею додаю нарізаний кабачок і смажу до готовності, до випаровування вологи. В мене кабачки вже повністю готові. Тепер можу додавати спеції, сіль та паприку і вичавлений часник. Також додаю нарізану зелень кропу. І просмажую буквально ще 20-30 секунд. До ще теплої овочевої суміші натираю один плавлений сирок на дрібну терку. Друзі, наша намазка з кабачка готова. Смачна, ароматна та проста в приготуванні. Готуйте разом зі мною, смакуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!